Бюджет війни затверджений. До другого читання уряд покращив макрофінансовий прогноз. Зокрема, знизили очікуваний рівень інфляції на понад відсоток – до 9,7%. Курс долара встановили на рівні 40 гривень 70 копійок. А от ВВП навпаки підвищили. Біда, що 41 мільярд доларів в кошторисі – зовнішнє фінансування. В результаті перемовин вдалося зменшити залежність від партнерів на 9 мільярдів.
У нас є запевнення, що наші партнери будуть нас підтримувати так довго, як нам це буде потрібно. Тому ми також зі свого боку маємо зробити все необхідне для того, щоб ті показники і ті зобов'язання, які ми на себе беремо, були виконані вчасно і в повному обсязі.
Головні витрати – оборонка. На 2024 передбачили трильйон 600 мільярдів гривень. За словами міністра фінансів України Сергія Марченко, і цього замало. Для покриття усіх потреб необхідно в 7-8 разів більше.
Уявімо собі, що в нас є 17 трильйонів гривень. Уявімо собі. Це означає наступне. При ВВП в 7, ну, наступний рік очікується 7,8 трильйона, 17 – це означає наступне, що нам потрібно десь взяти ще 10 трильйонів гривень. Це більше, ніж 100% валового внутрішнього продукту. Ніяким абсолютно космічним, штучним чи якимось магічним чином ці кошти не з'являться.
Інша найзатратніша сфера – соціальний захист. Це пенсії, виплати внутрішньо переміщеним особам, субсидії.
Ми спрямували додатковий 1 мільярд гривень на будівництво укриттів у лікарнях. Друге. Ми збільшили фінансування програми академічних стипендій на 500 мільйонів гривень для того, щоб всі студенти, які заслуговують на стипендію, отримали її в 2024 році. Третє. Майже 338 мільйонів гривень ми додатково спрямували для лікування українців від онкологічних захворювань.
Збільшили витрати на підтримку ветеранів, а це лікування, протезування, психологічна допомога.
На лікування, реабілітацію збільшено кошти в бюджеті 2024 року практично на 500%. І тут можна говорити про те, що якщо це сфери медицини, то це додатково 17 мільярдів, які виділяються на пакети, які будуть забезпечувати лікування військових. Це і хірургія, і опікові травми.
І серіали таки будуть, щоправда, не розважальні, а документальні. До другого читання нардепи просили заплановані півмільярда гривень скерувати на найнагальніші потреби. Однак в профільному комітеті вирішили інакше. Зніматимуть фільми про війну в Україні. Продовжить роботу і телемарафон. Під час коригування кошторису каналу «Рада» додали ще грошей.
Плюс, звичайно, в нас знову є телемарафон, Правильно, я так розумію, що коли попруть далі орки, ми їм включимо телевізор там із окопа.
Юлія Васильєва, новини, 33 канал.